Таємниця ожилих сторінок. Як Марко та Софія створювали газету. Марко та Софія сиділи за великим столом у шкільній бібліотеці. Вони вирішили створити першу у світі газету про шкільні пригоди «Вісник юних дослідників». «Текст готовий», – сказав Марко, натискаючи клавіші на ноутбуці. Але він виглядає таким сірим і нудним, як дощовий ранок. Софія глянула на екран і кивнула. «Нам потрібні яскраві фотографії, щоб наші читачі не заснули». Марко відкрив програму Microsoft Word. Перед ним був довгий список історій про те, як вони знайшли старий глобус у підвалі. Але без картинок це була просто стіна з літер. Марко почав шукати очима чарівну кнопку, яка б допомогла перетворити цей текст на справжню ілюстровану книгу. Софія дістала свій планшет, де зберігалися чудові знімки їхніх пригод. «Дивись, у мене є фото того самого глобуса», – вигукнула вона. «Нам треба просто перенести його в документ». Вона почала шукати кабель, щоб під'єднати пристрій, пояснюючи Маркові, що зображення – це серце будь-якої цікавої розповіді. «Ось вона!» – вигукнув Марко, вказуючи на вкладку «Вставлення» у верхній частині екрана. Він натиснув на неї, і перед ним з'явився цілий світ можливостей. Тепер потрібно було знайти кнопку «Зображення». Це був перший крок до того, щоб їхня газета стала професійною. Софія обережно вибрала опцію «Цей пристрій». Відкрилося вікно з папками. «Шукай папку «Фото», там наш глобус», – підказала вона. Коли вони нарешті знайшли потрібний файл і натиснули кнопку «Вставити», сталося щось дивне. Величезне фото глобуса з'явилося посеред речення і розштовхало весь текст у різні боки. «Ой, воно занадто велике!» – засміявся Марко. «Ми наче роздули кульку всередині коробки». Він помітив маленькі білі кружечки на кутах фотографії. Марко навів курсор на один із куточків, затиснув ліву кнопку миші і потягнув всередину. Фотографія слухняно почала зменшуватись, стаючи саме того розміру, який був потрібен. Але текст все одно виглядає дивно, зауважила Софія. Він розірваний надвоє. Вона помітила маленьку іконку біля краю картинки, яка була схожа на веселку над рядками. Це були параметри розмітки. Софія вибрала варіант обтікання текстом навколо рамки, і раптом сталося диво. Слова охайно обійшли фотографію, наче струмок обтікає камінець. Друзі так захопилися, що почали додавати ще більше прикрас. Марко знайшов вкладку «Формат зображення», яка з'являється тільки тоді, коли натиснеш на фото. «Дивись, ми можемо додати тінь або красиву рамочку», – сказав він. Вони вибрали м'яку рамку, і фотографія стала виглядати так, ніби вона висить у галереї.
Тепер наша газета справжня, вигукнула Софія, натискаючи кнопку друку. Тепер кожен у школі захоче її прочитати. Вона з нетерпінням чекала біля принтера, який почав весело джищати, видаючи першу сторінку. Картинки на папері були такими ж яскравими, як і на екрані. Наступного дня вся школа обговорювала вісник юних дослідників. Марко та Софія гордо показували друзям свою роботу. Це було просто, пояснював Марко. Головне знати, куди натиснути. Тепер вони знали секрет. Щоб історія ожила, треба просто додати до неї трохи зображень і дрібку натхнення.